Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні 17 вересня, ось тільки ми з вами 15-го, да, позавчора подивилася з приводу коми Кадирова, да, що в нього там дійсно був дуже складний стан, і там якесь загострення, і буде ще загострення, але карти нам показали з вами, ну, показали смерть, але пізніше, да, тобто, що не буде все так прям швиденько розвиватися. Сьогодні вже пишете ви мені новини про те, що чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв повідомив про смерть Кадирова. За його словами, відео, яке було опубліковано, яке відео з його зверненням, типу, да, що це заготовка. Давайте подивимося, Кадиров на зараз 17 число. Карти тоді, знаєте, хто не дивився розклад, подивіться, будь ласка, показали дійсно, що він міг перебувати в комі, да, отой стан, який описували карти, це або втрата свідомості, або кома, або наркоз, от щось таке під якимись препаратами, тобто, да, людина, яка не в тямі. Да. Кадиров на зараз, стан Кадирова на зараз. О, і тут прям вежа на дні колоди. Вже цікаво. Дуже багато уваги на зараз по Кадирову. Карти виходять жезлові. На людину, яка знаходиться при смерті, жезли, або не так, людина, яка вмерла, на неї жезли не виходять. Ну, давайте спробуємо інакше. Тіло і душа, да, так як я от дивлюся. Тіло Кадирова в якому стані на зараз тіло Кадирова? Карта правосуддя. О, певні обмеження. Певні обмеження на зараз надають йому допомогу, намагаються його стабілізувати. Здоров'я його покидає, я вам хочу сказати. Тут, можливо, десь знову ж таки карта стоїть поїздки, переїзду, да? Тобто, можливо, десь звідки будуть шукати допомогу для того, щоб, ну, якось його нормалізувати. Дуже, дуже, дуже важка ситуація на зараз, дуже критична ситуація, яка дійсно може понести, знаєте, такі невиправні наслідки для його здоров'я. Що його душа на зараз? Свідомість Кадирова на зараз.
Чи в тілі, в його тілі? А в якому він стані фізично? Бачите, як знову ж таки борються за життя. Я не бачу, щоб він ще помер. Ти живий чи ти мертвий, Кадиров? Давайте так, живий чи мертвий? Живий чи мертвий? Зараз. Критичний стан. Паж мечів, король мечів. Якась робота там, чи якась операція, чи якась робота йде над ним. Хтось постійно, це допомога лікарів, його намагаються втримати, можливо, на якихось препаратах. Ну, карти такі собі, десятка мечів. Оце твій стан, в якому ти зараз. До чого він призведе? От найближчі події, да? Стану Кадирова найближчі події. Верховний суд. Карта звільнення або карта порятунку. Знаєте, це може бути як і смерть, так і одужання. Я поки що не бачу смерті. Поки що не бачу. Тут іде одужання, я перепрошую, одужання через певного короля, можливо, десь за кордону. Да? Хтось, можливо, йому допоможе одужати, якийсь певний король. Тут постійно, постійно якась робота над ним проводиться. По місяцю, можливо, його будуть тримати в такому стані. Знаєте, є спеціальна, от такий як наркоз, да? Спеціально вводять в стан наркозу і, ну, там, на декілька днів, ну, щоб можна було там чи вилікувати, чи там щось таке зробити. Да? От. Але, ну, по пентаклям все. Ну, тобто я не бачу, що прям от, знаєте, от душа, да, свідомість його, вона начебто і в тілі, але це, ну, Не знаю, друзі. Наразі смерті не бачу. Давайте візьмемо ще одну колоду. Подивимося ще на одній колоді. На всяк випадок, да? Кадиров на зараз твій стан. Кадиров на зараз твій стан. Тіло твоє в якому стані? Фізичне твоє тіло в якому стані? Душа твоя в якому стані? От як вчора, позавчора, 50 на 50 між небом і землею. Ну, от і тіло намагаються втримати, намагаються допомогти. Ти живий чи ти мертвий? Давайте ще раз отак от питання, да? Кадиров, чи ти живий, чи ти мертвий? Живий чи мертвий? Король кубків. Ієрофант. Йому допомагають зараз одужати. Що тебе чекає? Оцей твій стан на зараз, до чого він тебе призведе? Тебе до чого призведе твій стан, який зараз? Дуже важко. Дуже важкий стан. Можливо, ще якісь лікарі будуть для того, щоб допомогти йому взагалі хоч якось. Але це все буде марно. Ні. Оце карти смерті. Оце карти смерті. Оце смерть у власному домі. Тобто, ну, чекаємо, чекаємо. Але не зараз. Пізніше. Можливо, там, да, так як нам розклад з вами показав позавчорашній, що це десь на наступний рік, не знаю. Тут прям близенько-близенько. Чи довго цього чекати? Ну, це вже, знаєте, це вже край. Чи довго чекати смерті Кадирова і карта смерті? Чекаємо, друзі. Вже така хвороба, з якої не виходять. Уже є такий стан, з якого не виходять. Тому це може, ну, будь-якої миті може статися. Ну, от. І до кінця року це може бути. Тому ситуація така. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.